Сім днів мрій для важких та тривожних днів. Другий день. Мрія про дружбу. Чи не найбільшим прокляттям сучасного світу є самотність? Суттєво, що вона може супроводжувати будь-кого, незалежно, чи людина усамітнена, чи в оточенні інших. Мабуть, найчастіше самотність виникає через відчуття непорозуміння. Послухайте, що сталося в житті Єлизавети. Сьогоднішній уривок з Євангелія від Святого Луки.
Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю, у місто Юдине. І ввійшла вона в дім Захарії та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її. І Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним та й прорекла: Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту Твого забринів, від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа.
Життя Єлизавети було дуже складним. Вона була на схилі віку і не мала дітей. Її рідні сприймали це як знак безчестя та відсутності Бога. Тож, коли вона завагітніла, їй стало легше на серце. Марія пішла до своєї родички, щоб дізнатися, як у неї справи. Вона не могла припустити, що наслідком цих відвідин стане така потужна дія Божого Духа. Що також вражає у цій зустрічі, це взаєморозуміння. Напевно, справедливо буде сказати, що ніхто не зміг зрозуміти Єлизавету так, як Марія. Ніхто також не знав, що переживала молода дівчина так, як знала її набагато старша родичка. Спробуйте уявити собі цей момент. Як ви думаєте, що вони обидві пережили під час цієї зустрічі? Самотність – дивний стан. У ній людина прагне того, хто може прислухатися до ритму її серця, та водночас може також уникати всіх проявів зацікавленості та чуйності. Безперечно одне – Бог, який наповнив Марію, відправив її до Єлизавети. Неважливо, чи її спонукала людська цікавість, чи бажання допомогти. Завдяки цьому Єлизавета сповнилася чистою радістю. Бог відправив до вас своїх посланців, людей, які сповнені емпатією, а також тих, які просто хочуть з вами спілкування. Як думаєте, кого Бог відправив до вас останнім часом? Що він хотів сказати за допомогою цієї людини?
Щоб побороти самотність, потрібно звернути увагу на того, кого Бог нам посилає. Інколи буває так, що потрібно дозволити надіслати самого себе. Може, у вашому оточенні є хтось, до кого Бог вас відправляє. Який був би перший крок у відповідь на цей виклик?
Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю, у місто Юдине. І ввійшла вона в дім Захарії та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її. І Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним та й прорекла: Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту Твого забринів, від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа.
Можливо, є якась думка з тієї молитви, яку варто запам'ятати. Спробуйте сформулювати її і розповісти про це Богу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.